Буде добре. Сережа, пожалуйста, пройдись.
Самых маленьких наперед.
Добре, якщо є серед вас, діти, хтось, хто хоче помолитися за нас, будь ласка, помоліться. Візьміть мікрофон, помоліться Богу.
Боже, спасибо тебе за этот день, который ты нам дал, что мы могли тут собраться. Ты нам даешь возможность, Боже, сюда приходить, слушать Слово Твое. Благодарю, Боже, Тебя за все, что ты нам даешь, как ты нас, Боже, благословляешь, что у нас тут ничего не прилетает, ничего не взрывается, Боже. Благодарю Тебя за это, что мы можем ходить спокойно по Березовке, не бояться, Боже, ничего. Спасибо за то, что у нас есть хорошие, Боже, друзья, за то, что мы можем приходить в церковь, слушать Слово Божие, прославлять Тебя. Благослови младших детей, которые сейчас пойдут на воскресную школу. Вложи им в сердце все, что ты им хочешь сказать. Благослови продолжение служения, Боже. Благодарю Тебя за все. Аминь.
Філіп, зніми шапку. Добре. Отець Небесний, дякуємо Тобі щиро за цих дітей. Дякуємо Тобі за те, що ми маємо сім'ї, за те, що у нас є діти, Господи, які радують нас. Боже, ми, як діти, дорослі, ми хочемо також радувати Тебе. Боже, всі своєю сім'єю, щоб ісполнилось те слово, яке написано: «Я і дом мой будемо служити Господу». Так хочеться, щоб всі наші діти, вони знали Тебе, любили Тебе. І тому ми раді тому, що вони знаходяться тут. Боже, благослови їх, коли вони зараз підуть на урок недільної школи, благослови вчителів, які їх навчають, даруй їм любов, даруй їм мудрість, терпіння. Господи, навчай, навчай Твоєму Слову, навчай жити перед лицем Твоїм, любити Тебе, виконувати волю Твою, навчи їх молитися до Тебе щирим серцем. Господи, і нас також, дорослих, навчи цьому також. Господи, щоб ми для своїх дітей не були якимось преткновенням, не були якимось соблазном, щоб вони не бачили у нас якогось двойного дна, не бачили, Господи, якогось лицемерія. Навчи нас цьому, навчи нас страху Божому і дітей наших навчи страху Божому, Господи, щоб ми боялися робити гріх. Благослови цих діточок, прийми за все подяку і славу. Я прошу Тебе за За всі сім'ї, за цих людей, які знаходяться на цьому місці, за їхні сім'ї, за їхніх дітей. Господи, може, хтось плаче за своїх дітей, тому благаємо Тебе, касайся, касайся цих людей, може, вони вже й дорослі, ці діти вже їм за 20, за 30, за 40, Господи, але також це наші діти, вони для нас дорогі дуже. Господи, ми хочемо для них щастя. Тому, Боже, стукай в їхнє життя і просимо Тебе, зроби їх щасливими дітьми. Ми вдячні Тобі, що Ти нас чуєш. Слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь.